У новому приміщенні працівники енергоремонтного підрозділу Рівненської АЕС, зокрема дільниці з ремонту, реконструкції устаткування, очищення поверхонь нагріву, металоконструкцій та систем локалізації аварій, ремонтуватимуть обладнання, яке раніше доводилось лагодити безпосередньо на встановленому устаткуванні. Керівники дільниці вирішили покращити умови праці ремонтного персоналу, знайшли відповідне приміщення та підготували його до роботи. Тут будуть облаштовані ремонтні майстерні з верстатами, спроєктовані кабінети для інженерно-технічних працівників, організовані санітарно-побутові умови. Як зауважив начальник дільниці Павло Ліщук, функцій у персоналу багато. Одна з основних – очищення обладнання за допомогою насосів високого тиску «Хамельман». Відтепер обладнання діючих енергоблоків, яке потребує ремонту, буде переміщуватися в нову робочу майстерню. Після усунення дефектів і випробувань його повернуть на енергоблок. Таке приміщення – комплексний підхід до ремонту.
Тут, тут передбачені умови будуть ще підключення по воді. В майбутньому ми ще завершимо ряд таких робіт, що вріжемося в існуючі трубопроводи пожежогасіння, змонтуємо трубопровод відкачування, обладнання, яке буде демонтуватися, розбиратися на блоках, будемо привозити сюди. Тут є наявний В П М кранбалка, за допомогою якого будемо розвантажувати, очищати обладнання теплообмінне, збирати, вантажити і відправляти його на блок. Плюс основна задача — це буде привезти той самий насос. Насос, за допомогою якого ми виконуємо роботу по очистці. Ми його сюди привеземо, якщо буде якийсь дефект, буде все, буде місце, де можна буде його розібрати, віддефектувати, зібрати, потім випробувати і знову завозимо на блок.
На урочистому відкритті колектив цеху з ремонту тепломеханічного устаткування привітав начальник енергоремонтного підрозділу Павло Сидоренко. Він подякував усім, хто був залучений до робіт, а також наголосив, що їх виконували виключно працівники РАЕС без допомоги підрядних організацій. Висловив сподівання, що головна ціль – комфортні умови працівників – досягнута. Побажав усім хорошої роботи на благо станції та країни. Тетяна Федорова, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».